Добрий вечір усім, хто приєднується до цієї відеотрансляції колективної молитви за перемогу України у війні з Російською Федерацією. Дякую вам усім, хто приєднується і хто ще приєднається. Зразу хочу представитися, може хтось мене не знає, мене звати Богдан Бондаренко. Я... Так, <laughs> треба вімкнути. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог, і я займаюся тим, що допомагаю людям зцілитися від хвороб та вирішити складні життєві ситуації за допомогою молитви, також інших духовних технік. Чат, напевне, працює, вибачте мене, що я не, не впевнений, бо я вперше запускаю цю е, відеотрансляцію, е, то можете залишати, так, ну, да, чат працює, можете залишати свої відгуки, якщо бажаєте, свої запитання. Свої запитання, будь ласка, я буду тоді намагатися на них відповідати. А зараз я хочу перейти і трошки розповісти про тему сьогоднішньої молитви і про що це за молитва буде. Ну, по-перше, я планую цю молитву проводити кожного дня протягом наступних тридцяти днів. О двадцять першій, десь о двадцять першій десять буде початок, і протягом наступних тридцяти днів кожного дня на своєму YouTube-каналі Вільнодум. Тому заходьте і приєднуйтеся. Хочу додати про те, що, напевне, ви знаєте, але все одно добавлю, що колективна молитва набагато сильніша. І цьому є і наукове пояснення, і релігійне пояснення. Наукове це пояснюється принципом синергії, те, що, як написано тут, результат взаємодії двох і більше об'єктів переважає ефект від суми кожного об'єкта окремо. Ну, але в Біблії є теж послання, там, де двоє чи троє зібралися в ім'я моє, там я серед них, мається на увазі Бог серед них. Тому те, що попросено, попро, проситься в колективній молитві, те має в рази більший ефект, ніж в індивідуальній молитві. Також хочу зазначити, що навіть індивідуальна молитва, от коли почалася війна, я Я майже кожного дня молився, і, ну, слава Богу, я отримав дуже суттєву винагороду за свої молитви. Ну, по-перше, я дуже вдячний за те, що російські війська були відведені з півночі України, чи вони відступили, чи наші змогли це відвоювати. Для мене це тоді було просто диво у березні місяці, в кінці березня, але це я пов'язую теж, напевне, не лише я молився, теж за це прохав. Також дуже радий тому, що сталося відвоювання Харківської області. І особливо мені приємно відвоювання міста Херсон. У дві тисячі двадцять першому році я колись там був із туристичною подорожею. Мені дуже це сподобалося місто, дуже. Воно дуже мені виявилось приємним. І коли його взяли, ну, в, в окупацію, то я дуже турбував. Ну, хвилювався, що коли його будуть звільняти, а це було неминуче, то його зруйнують, перш за все. Але Господь так зробив, що москалі просто втекли, і слава Богу. Але зараз, чому я думаю почати саме зараз оцю тридцятиденну колективну молитву кожного дня і закликати всіх приєднуватись до неї, тому що я впевнений, що зараз дуже складний період починається, тому що настає якраз, ну, настає якраз рік, час після початку повномасштабного вторгнення росіян на територію України. І це дуже складний період в спогадах багатьох людей. У мене особисто дуже складний. І я впевнений, що наші вороги теж захочуть використати цей період проти нас. Недаремно зараз усі починають говорити про те, що росіяни планують контрнаступ. Тому натомість давайте за допомогою цієї колективної молитви зміцнимо свою віру у те, що Бог дарує нам перемогу і дарує нам міцний мир і процвітання на території всієї України. <clears throat> Давайте спробуємо сьогодні з допомогою цієї молитви, що я пропоную, покаятися у тих своїх дуже часто підсвідомих думках, але які так або інакше притягли цю війну, і попробуємо укріпити свою віру, тому що, ну, насправді Написано, да буде вам по вірі вашій. Тому чим міцніше ми віритимемо у перемогу України і Збройних сил України, тим швидше це настане. Давайте тоді покаємося в молитві, молитви і очистимося від сумнівів та страху, що роз'їдають наш, нашу душу, нас із середини, і довіримося Богу, і повіримо у те, що якнайшвидше завершиться війна перемогою України. А крім того, я ще хочу зазначити, що не просто завершиться перемогою, а ще й тим, що, повн... що Російська Федерація зробить повне визнання своєї вини в цій війні перед Україною, перед усім українським народом. Так, тоді я зараз виключу своє зображення, щоб не заважати, і перейдемо до самої молитви. Так, ви тут можете на слайді побачити текст, ліворуч текст самої молитви, а праворуч пояснення щодо кожного речення молитви. Так, давайте тоді почнемо. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни у моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую тобі. Дякую, що вибачив мене. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною е, прагнення росіян силою завоювати нашу країну. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш. І я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною вторгнення росіян в мою країну, що стали причиною ракетних обстрілів по мирних містах. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від цих неправ... неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, це страхах, спогадах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною виїзду за кордон мільйонів людей. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, спогадах, переконаннях, страхах, що стали причиною вимкнення світла, зникнення тепла й води по всій країні. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що дарував мені спокій і віру у нашу перемогу, у мир та процвітання для всієї України. Дякую Тобі, Господі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною зникнення людей, масових вбивств. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Мені дуже шкода, Господі, за те, що все це трапилось. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною зникнення людей і масових вбивств. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я каюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення росіян в мою країну. Будь ласка, Господі, вибач мене за це. Дякую Тобі, Господі. Дякую, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові. Дякую Тобі, Господі, дякую Тобі.
Я люблю тебе. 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 Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною виїзду за кордон мільйонів українців і втрати домівок та джерел доходів. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною військового вторгнення росіян на мо- в мою країну. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом своєї любові. Дякую Тобі, Господі. Я люблю Тебе. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що дарував мені спокій і віру у нашу перемогу, мир та процвітання для всієї України. Дякую Тобі, Господі. Дякую Тобі. Так. Уже майже п'ятнадцять хвилин триває наша пряма трансляція, тому я вже буду завершувати, щоб не займати дуже багато вашого часу. Нагадую, що кожного дня о двадцять першій десять я проводжу е, колективну молитву, транслюю її через YouTube канал Вільнодум. Тому, будь ласка, приєднуйтеся. А зараз хай Бог вас збереже і кажу вам до побачення. Так, завершую.